Были проблемы с тем, что
Яка ситуація по Києву з пожежами?
За минулий рік по Києву трапилося три тисячі дев'ятсот сімдесят пожеж, з них триста чотирнадцять пожеж сталося саме у житловому секторі. Велика кількість пожеж а саме у зимовий, осінній та весняний періоди трапляється через проблеми у електриці, а також через порушення правил обігріву. Часом у нас також підвищилася кількість загоряння автомобілів по місту Києва. Чотири людини в цьому, на початку цього року вже у нас, здається, одинадцять загиблих.
Ви туди? Можна вас на хвилинку?
Доброго дня, я все знаю. Мені вісімдесят два роки, так що я все чисто вже знаю.
Доброго дня. Служба порятунку.
Мене, мені вже, мене вже вчити не треба.
Ні, ми вас не вчимо. Ось, будь ласка, візьміть листівку як пам'ятка, щоб ви пам'ятали про елементарні правила пожежної безпеки у побуті.
А що це за...
Скажіть, будь ласка, ви дотримуєтесь правил пожежної безпеки?
У мене все в порядку.
А якщо що, куди дзвонить, знаєте?
Знаю, звісно.
Куди?
нуль один.
сто один.
Чи сто один. <laughs> Я вже... Це пожежа.
Скажіть, будь ласка, а які ви знаєте правила? Е, Розкажіть.
Усякі я знаю правила. Вже не буду я нічого розказувати, бо я все знаю. Вже я забуваюся, що...
Пару слів, будь ласка, скажіть.
А у вас є електроприлади в хаті, в будинку?
Які, а які должны вони бути?
Утюг, чайник електро.
Ну, так я ним не пользуюся. Я випрала, дай на горб наділа. <laughs> Що я ще ж при своєму умі.
А скажіть, будь ласка, а були якісь пожежі на вашій пам'яті? Були? Чи згоріло таке?
Війна була, тоді бачила пожежі. О, отаке голуб'ята.
А вдома було щось?
У нас і хата згоріла вон на польовій.
Скажіть, будь ласка, а у вас в хаті холодно чи ви топите? У вас пічка?
Сплю ж.
Ні, у вас пічне опалення, да?
Ви обігріваєте?
У мене котел стоїть, батареї.
Про правила пожежної безпеки. Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтесь ви правил пожежної безпеки у побуті?
Само собою, я ж, я ж електрик, понимаете, так що я смотрю за это, за всім. Я включаю, провіряю, чи немає газу. Значить, воно зразу буде красне, а потім почне, значить, зараз газу немає. А коли, значить, де-то утечка, значить, два красні.
От такі, ну, ну,
Міняти там, е, наприклад, у телевізорі там раз на десять років, у п'ять років.
я тут жога
Доброго дня! Візьміть, будь ласка, листівку і розкажіть, чи знаєте ви елементарні правила пожежної безпеки?
читав то якусь, надо вірити.
Чи можете ви нам сказати, чи дотримуєтесь ви правил пожежної безпеки у побуті?
Ну це як? Не курить в хаті, не курить це?
Не палити у ліжку?
Только на вулиці.
А куди дзвонити, знаєте? Якщо що?
Дійсно.
Як?
нуль нуль один.
Ні.
Чи як дзвониш?
сто один.
А, а сто один.
Немає, візьміть, будь ласка.
Там хлопці воно. Служба порятунку, будь ласка, візьміть листівку.
Угу. Хата ще ціла, ще не згоріла.
Ви знаєте, куди треба телефонувати, якщо трапилась пожежа?
А там запись є.
А де є?
Є там написано вже счетчика.
А ви знаєте?
Так, а куди?
Ну, я не знаю, там телефон є, телефон.
Служба порятунку номер сто один.
Все, один.
Так. Багато дерева знаходиться, воно сухе, і в будь-який момент навіть від, від сірника або від недопалку воно може сильно швидко згоріти.
А якщо брати?
Якщо не встановиться на гідрант, підключається безпечний побут.
Будь ласка, візьміть листівку з приводу правил пожежної безпеки у побуті. Скажіть, будь ласка, чи дотримуєтесь ви правил пожежної безпеки?
Підтримуємо.
А яких саме ви правил дотримуєтесь? Чого не можна робити? Що може призвести до виникнення пожежі?
Ну все може призвести.
Наприклад.
Га, газ.
А чи користуєтесь події пожежної роти? Так може вони